І нарешті, братва, відосик, який мав вийти місяць тому, але не вийшов. Мій новий 2Т мот. Газ-газ 250 2Т 2022 року.
I got rich. Yeah. Money in my pen, be sad. Bitch, so much this shit got me mad.
Чому я пересів на 2Т? Як вибрати свій двохтактний мотоцикл? І що це взагалі за апарат? Яка між ними різниця між 4Т та між 2Т? І для кого він підійде? Адже підходить він далеко не для всіх. Братва, зараз ви все дізнаєтесь, про все розкажу. На цьому апаратіку покатався вже цілий місяць, накатав 25 мотогодин, тож є чим поділитись, є про що розповісти. Тож відос буде цікавий, додивіться його до кінця, поставте лайк, підписуйтесь та переходьте на мої інстаграм та тікток. Посилання на них буде в описі до цього відео. Погнали! І так, чому ж я поміняв свій КТМ 350 ось на цей апаратик? Це Газгазік 250 2Т. Пацани, почав я кататись в цьому сезоні, можна сказати так, серйозно за це взявся. Мені це подобається, і я почав дубасити. Купив собі КТМ 350 чотирьохтакт. Мотоцикл просто імба, він мені дуже-дуже сильно подобався, але я почав їздити на змаганнях, почав їздити з більш професійними райдерами. І всі їздять на 2Т. І я почав думати, а чому всі обирають двохтактні мотоцикли? Що в них не так? Я почав брати у пацанів кататись на них, почав порівнювати 2Т з 4Т. І мені почало це заходити, братва. Я лягав спати і думав, блін, а класно було б мати двохтактний мотоцикл. Ця ідея закрадалась все частіше, я частіше про це думав і прийняв рішення, все, Den Turbo пересідає на двохтактний моцик. Як це було? Та це було так, пацани. Лежав, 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 думаю, ех, все, беру. І виставив свій КТМчик в продажу. Але я перед тим, як продавати свій КТМчик, положив глаз на цей газ-газ. Його власник не планував його продавати. Це обслужений мотоцикл, в ньому куча тюнінга, там всякі фари, знаєте, захист весь класний. Потім, ну, дуже багато насправді дрібничок. Я з ним поговорив, і він сказав, за таку-то, таку-то ціну я не проти продати, адже він собі хотів 300 2Т, а це 250 2Т. І все, я собі забронював цей мотоцикл і виставив свій КТМчик в продаж. Продавав його десь півтора місяці, і в ітогі його забрав мій близький друг. Він хотів, коротше, брати нового китайця з салона. Кажу, братан, Ну це ж небо і земля, ну ти пойми, тралі, валі. Короче, в 9 часов вечора я йому пригнав, він його схватив і умчався в закат. Ну, короче, якось так було. Я в цей же самий день дзвоню власнику Дімончику цього моцика і кажу: "Дімончик, я зараз за тобою приїду". А я на той момент тільки приїхав з Карпат. Він каже: "Що, магнітик з Карпат привезеш?" Кажу: "Да, магнітик". Привожу йому так котлету, ложу на стол, кажу: "Все, я поїхав домой". Він: "Як, на чому?" Кажу: "На оцьому". Каже: "А я на чому буду їздити?" Кажу: "Та їздь на чому хочеш, будь здоров". І сів на моцик і погнав додому. Чи задоволений я своєю покупкою? Адже я вже катаюсь та більше, мабуть, місяця. І можу сказати точно, що так, я задоволений цим газиком. По-перше, це 250-ка. Всі кричать: "А чо не 300? Чо не 300 2Т?" Пацани, я катаюсь в ендуро. Так само я тренуюсь в мотокросі. І я перепробував дуже багато мотоциклів. Наприклад, сідаю я на 250-ку чотирьохтактну на трасі мотокросовій, я на ній їду, я на ній реалізовую весь її потенціал. Сідаю я на 350-ку, я вже їду гірше, тому що там більше мощності, вона чуть-чуть важча. На 450-ку я сідаю, я на ній взагалі не їду й близько, так як я їду на 250-ки. Те, що ви думаєте, ви купите собі мощний мотоцикл і ви будете їхати швидше, ні. Це так не працює. Мотоцикл потрібно підбирати під тебе, під твої вміння. Починати потрібно з малого і йти до великого. Тому я обрав для себе саме 250. Я на ній гарцюю, гацапурю і скажу вам точно, що мені її забагато. Це дуже мощний мотоцикл. Після 250 я сідаю на 300, а він ще мощніший. Ну куди, пацани? Я до цього не можу привикнути. Вона в порівнянні з 4Т, вона дурна. Вона вириває, ти даєш газу, колесо зриває. 4Т як дизельний трактор. Ти на ньому їдеш, дир-дир-дир-дир-дир, накручуєш газу, він плавно набирає, прогнозовано він набирає. Тобто він прощає багато помилок. А 2Т ні. В нього немає моменту. Ти даєш газу, і момент сразу тьфу. І з цим нужно вміти боротись. В порівнянні я на своєму 350 КТМчику проїздив рік, не зламав по пластику нічого. Взагалі нічого. Тут я місяць їжджу, вже 3 рази хвост поламав, фару отбив. Того, що, пацани, дуже, так сказати, не так прогнозований мотоцикл, до нього потрібно звикати, звикати до щеплення, працювати дуже гарно щеплення. Якщо ти научишся оце все робити на ньому, це буде імба. Ти будеш їхати на ньому везде, пацани. Давай, глуши. Сюди нужно заправляти в окремий бак ще мастило. Ресурс двигуна менший і потрібно частіше його обслуговувати. Але що дає двохтактний мотоцикл? Двохтактний мотоцикл дає тобі перевагу. Перевагу, наприклад, в цьому підйомі. Коли ти відкриваєш ручку газу на цьому мотоциклі, по-перше, в тебе відразу великий крутящий момент дається на колесо.
Він в тебе стартує просто капець, з-под тебе випригує. І за счет того, що тут немає компресії, немає голови, оцього всього. Коли ти закриваєш ручку газу, мотоцикл не тормозить двигуном. Це дуже імбово в цих підйомах, тому що якщо ти їдеш на високий підйом, ти чуть-чуть закрив газ, мотоцикл не стає. Мотоцикл як їхав, так і їде. І завдяки цьому виїжджати на підйоми набагато легше на ньому і краще. 2Т мот потрібен тому, хто вирішив, що я буду дубасити в харді, буду лазити на горки, буду пригати бревна і буду міняти кожні там 60 моточасов поршень і дубасить далі. Ремонт цього двигуна, якщо там щось поламається, набагато дешевше, ніж 4Т. Ну, це такі вже плюси-мінуси, ми не будемо зараз сюди углублятись. Ми зрозуміли з вами, що 2Т мотик потрібен для того, хто вирішив, що буде дубасити в харді, йому не потрібно там їздити там просто по дорожкам, їздити 100 км в день. Це не потрібно. Цей моцик жре набагато більше, ніж 4Т. Я це помітив. І плюс сюди потрібно заливати масло. Масло не дешеве, 1000 гривень 1 літр. Цього літра вистачає, ну, десь на 15-20 баків повних. У мене мотоцикл з системою TPI. Я заливаю ось сюди масло, ось сюди я заливаю бензин, і воно само змішується. Але оцей насосик, який змішує бензин з маслом, потрібно замінювати через кожну заміну поршня, тому що, не дай Бог, цей насосик поламається, воно вам угробе двигун. Вартість цього насосика приблизно $100. Тобто, якщо ти міняєш поршень кожні 60 годин, то є 120 годин, одна заміна поршня, а потім заміна поршня і цього насосика. Якось так. Чим же цей газгазик класний, прикольний, пацани? По-перше, це його вага. 250-ка двохтактна, вона реально легенька. Вона не відчувається під тобою. Завдяки тому, що тут немає голови в двохтактних мотоциклах, вона є, вона там маленька. Весь центр тяжіння знизу мотоцикла. І з цього він кажеться легеньким. Ти не відчуваєш його під собою взагалі. Цей, до речі, газазик уже повністю на документах, з техпаспортом. Я номера, є задній фонарик, є поворотник. Я можу це все цеплять і кататись на ньому по місту. Але я цього робити не буду, тому що я ендурист, я катаюсь в лісі. У мене стоїть класний захист радіатора, у мене стоїть класний захист резонатора, у мене стоїть офігенна LED-фара. Ця фара світить, пацани, просто як імба. Захист спідометра, щоб нічого не поламалось, бачите? І кому цікаво, скільки ж я віддав за цей моцик, пацани? Я за цей моцик віддав 7 тисяч доларів. І я вважаю, що він вартий цих грошей, він з тюнінгом, він свіженький, 2022 рік, 120 мотогодин було на той момент, коли я купляв, уже 148. На цьому газику, в порівнянні з моїм КТМчиком, вже є прогресія, пацани. Прогресія, тут захист прогресії, все є. Але чесно вам сказати, от я не професіонал, я звичайний райдер, я різницю між прогресією і непрогресією особо не відчув. Мені навіть без прогресії було краще, тим, що мотоцикл, коли переїжджаєш бровна, ні за що не черкає. Но якщо я зараз, наприклад, з прогресією катаюся, а потім сяду на моцик без прогресії, може, я щось і зрозумію, так, знаєте, кардинально. Але поки що, ну, Як обрати свій перший 2Т мотик? Пацани, не гоніться за кубатурою, купуйте те, що вам подобається, і саме головне, проїжджайтесь на мотоциклі, щоб вам було зручно. Я багато на яких моциках їздив, але на цьому моцикі, ну блін, він просто для мене, як вроді би створений для мого зросту, для мого тілосложення, мені просто на ньому дуже зручно, кайфово кататись. В общем, пацани, зовсім інший мотоцикл в порівнянні з 4Т, зовсім інший характер. Тож, якщо ви вирішили, що вам потрібен 2Т, то купуйте і не думайте, ви не пошкодуєте. Але якщо ви до цього ще не дійшли, ви вагаєтесь, купувати чи не купувати, то залишайтесь на 4Т, ви теж не пошкодуєте, пацани. Це імбові мотоцикли, що то, що то, але для різного призначення. Якось так. З вами був Den Turbo. Підписуйтесь, ставте лайки, кому потрібні класні тачечки, звертайтесь, заходьте на мій ІНСТАГРАМ, ТікТок. Вони посилання на них в описі до цього відео. А ми будемо тренуватись, знімати для вас класні відосики. Якщо вас щось зацікавило, напишіть в коментарях, про що зняти наступний відосик. Ми почитаємо коментарі, виберемо саму цікаву ідею і знімемо на неї відосик. Так що, братва, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки.